На початку святкового заходу емоції присутніх підсилив фільм про історію школи, який до п'ятдесятої річниці створила команда студії ГОК-ТВ. Під час заходу з вітальним словом до присутніх звернувся міський голова Сергій Супрун. До п'ятдесятирічного ювілею міський голова Комсомольська передав трудовому колективу школи ювілейну відзнаку від голови обласної державної адміністрації та голови обласної ради за вагомий внесок у розвиток і зміцнення Полтавщини. Та оголосив про те, що директору школи Наталії Тягай указом президента України присвоєно почесне звання «Заслужений працівник освіти України». Від адміністрації Полтавського гірничо-збагачувального комбінату слово мала директор з кадрових питань та побуту Олена Бойченко, яка зазначила, що на комбінаті пишаються багатьма своїми трудівниками з числа випускників першої школи.
Мы решили подсчитать, сколько же сотрудников из числа бывших выпускников первой школы работает на нашем комбинате. Мы э, остановились на подсчете только управленцев, то есть тех, кто, у кого есть приставка «начальник», и их оказалось двадцать пять процентов от числа общей численности персонала. Мы очень гордимся нашими э, сотрудниками, выдающимися выпускниками первой школы, начиная от председателя правления Виктора Викторовича Латоуса, первого заместителя по производству Владимир Станиславович Иванов, присутствующий здесь директор по промышленной безопасности и охране труда Игорь Михайлович Зинченко, и этот список может быть большим.
До когорти видатних випускників загальноосвітньої школи номер один належить багато відомих комсомольчан, які є гордістю міста. Серед них і почесний громадянин міста Комсомольська, голова Київської міської державної адміністрації Олександр Попов. Покинувши важливі справи у Києві, він спеціально приїхав до Комсомольська, аби разом зі своїм класом привітати рідну школу з ювілеєм. Олександр Попов поділився з присутніми приємними спогадами про свої шкільні роки.
Спогади про навчання в школі – це найкращі спогади. Це колектив, який до цього часу, ну сказати, що просто друзі, мало, бо більше. Мабуть, як родичі, знаєте, бо ми кожен рік, а вже багато років пройшло, зустрічаємось, обмінюємось, допомагаємо один одному. І як і я, мої друзі, мої однокласники, от підніміть, будь ласка, руки, бо я ще не привітався з ними. Вони тут присутні. Я думаю, саме велике представництво Ті, хто давно завершив школу. Ми дуже, дуже любимо нашу першу школу.
За підтримки Олександра Попова буде видано книгу про історію школи. Сигнальний примірник усієї збірки Олександр Павлович вручив Наталі Тягай. До вітань приєдналися однокласники Олександра Попова. На пам'ять від свого класу вони подарували адміністрації школи ікону Нестора Літописця. За п'ятдесят років існування перша школа випустила більше п'яти тисяч учнів. У кожного з них свої спогади зі шкільного життя.
Было все. Были и шутки между учениками, и были э, какие-то розыгрыши, не всегда, иногда э, такие красивые, с, к учителям, за что мы просим огромное извинение. Были наказания, были поощрения. И свой жизненный опыт первый трудовой я начал там, потому что я на школе написал какое-то название, меня заставили принести краску. А краску я попросил у отца, отец сказал: нет, дорогой, иди заработай. Я в отдел жил, в жилстрое, ходил неделю на школу, на строительство поликлиники, зарабатывал эту краску. И весь класс потом смотрел, он работал. Вот. Я это запомнил, этот опыт.
Спеціально до п'ятдесятирічного ювілею школи адміністрації вдалося розшукати учнів, які у тисяча дев'ятсот шістдесят другому році першими переступили поріг єдиної на той час школи Комсомольська. Тоді перший дзвоник в руках тримала маленька дівчинка Люда. Ось і під час концерту їй, тепер вже Людмилі Василівні, довірили задзвонити знову, щоб нагадати, як це було у тисяча дев'ятсот шістдесят другому році. Та найсильніше враження залишилось у неї про навчання та однокласників.
Нам так нравилось, так красиво было. Мы вообще, вот, мы шли так с такой радостью, все, вот, вот класс. Вообще, м, я честно вам скажу, что у меня класс был, э, вот класс, все ученики, все, это чудесный класс. Мы настолько дружно были, вообще такой класс. Ну, может, потому что в Комсомольске еще мало детей было. Это, представьте, шестьдесят второй год. Вот. Это еще и детей мало было в школе, ну, это, но все равно настолько приятно было, настолько, говорю, и класс изумительный. У меня все ученики, и вот мы до сих пор дружим.
Такі ж яскраві спогади мають і вчителі, які починали свою педагогічну діяльність у загальноосвітній школі номер один. Одним з них є Геннадій Макаров. п'ятнадцять років свого життя присвятив він роботі у першій школі. Наразі викладає фізику у гімназії імені Віктора Нижниченка. Син Геннадія Костянтиновича Денис здобував знання у загальноосвітній школі номер один. Наразі ним пишається весь педагогічний колектив школи, адже нині Денис Макаров є професором фізики Дрезденського університету.
Первая школа – это как первая любовь, все самое лучшее оттуда. Оттуда я как учитель, становление произошло. Там дети мои, то есть дитина моя училась, э, хорошо училась.
Теперь стала, стала профессором физики в Дрезденском университете, живет в Германии с женой, прославляет школу. Всегда говорит, что самое лучшее – это со школы. Это наша гордость, гордость нашего города и гордость школы. Я считаю, это будущий нобелевский лауреат, я думаю.
Денис Макаров не забуває про навчальний заклад. От і на п'ятдесятиріччя школи поштою надіслав вітальний лист з Німеччини. Впродовж святкового концерту лунали щирі побажання від освітян з Полтави, Кременчука та Комсомольська, фахівців міського відділу освіти, перших директорів школи та їхніх заступників, педагогів, які у різні роки працювали у школі. Сьогодні Комсомольська загальноосвітня школа номер один першого-третього ступенів з поглибленим вивченням економіки та права – це сучасний навчальний заклад, в якому навчається п'ятсот сімдесят п'ять дітей і працює сорок професіоналів-педагогів. Директор школи Наталя Тягай висловила вдячність всьому освітянському колективу міста. Також Наталя Тягай подякувала адміністрації Полтавського ге зе ка за те, що вона допомогла створити школі найкращий в області кабінет фізики, єдиний в Україні шкільний три де кінотеатр та надсучасний ай ті-центр. Яскраве дійство, присвячене п'ятдесятиріччю школи, закінчилось виступом творчих колективів загальноосвітньої школи номер один та ювілейним фото на пам'ять.